Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишеня Тім не хоче їсти». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Скільки снігу, бррр, як холодно. На щастя, Теді, у нас вдома тепло. Тім стоїть біля вікна із своїм плюшевим ведмедиком і уявляє, як завтра вранці ліпитиме сніговика. Тіме, біжи мий лапки та сідай до столу, кличе його матуся. Я приготувала тобі дещо смачненьке. Матуся пов'язала Тіму слинявчик. Навіть Теді отримав серветку, але мишенятко не хоче їсти. Воно б залюбки постояло б ще біля вікна, спостерігаючи за лапатим снігом. Тьфу, яке воно несмачне, протестує мишеня і відштовхує мисочку. Голос у нього тремтить, на очах з'являються дві великі сльозинки. Мама терпляче наполягає. Тіме, скуштуй морквяного супчику, це ж твоя улюблена страва, і я вибрала найсолодшу моркву, яка тобі так подобається. Не люблю я більше моркву, вона має поганий колір. Це вже занадто. Яка ж мишка не любить моркву? Матусі уривається терпець. Її вусики починають тремтіти, як завжди буває, коли вона дуже сердиться. Але Тім і чути не хоче про суп. Навіть крем із домашнього сиру не здатен його переконати. Сир я теж більше не люблю. Хочу цукерку. Він зістрибує зі стільчика і повертається до своєї кімнати, прихопивши приятеля, ведмедика Теді. Матусю все це дуже роздратувало. Вуса її тремтять, як крильця у цвіркунів літнього вечора. А це дуже поганий знак. Жодної цукерки, ти мусиш з'їсти суп, якщо хочеш вирости гарною і дужою мишею, як твій тато. Тільки подумай, як тобі пощастило, що ти можеш досхочу їсти, а тварини в лісі навіть крихти через сніг і мороз знайти не можуть. Хоч Тім і не показує цього, але матусині слова його дуже вразили. Він любить своїх друзів, які мешкають у лісі. Стук-стук. Раптом чують вони стук у вікно. Хто це? Я коник, відчиніть. Тут напрочуд холодно. Коник змерз, навіть із вовняним шаликом на шиї та шапкою на голові. Чи не знайдеться у вас ложечки гарячого супу, аби скоринки сиру?
Питається він тихим голосочком. Бачу, і цієї зими все починається знову, бурчить матуся. Ти нічого не відклав улітку, еге ж? Якщо тільки й робити, що співати і веселитися, то настане день, коли доведеться плакати від голоду та холоду. Спочатку матуся сердиться, але згодом, як це й буває щороку, вона розчулюється. Нагодую тебе супом цього вередливого мишеняти, яке запевняє, що воно не голодне і не хоче нічого, крім цукерок. Морквяний суп іще теплий. Коника не потрібно запрошувати двічі. Він хапає миску і велику ложку і з'їдає суп. М-м, це дуже, дуже смачно. Вітаю кухаря. М-м, тепер я знову почуваюся щасливим. Коли миска стає порожньою, коник здивовано питається у Тіма. Ти що, справді не хочеш ласувати такими смаколиками? Ти просто не знаєш, як то буває, коли ти дійсно голодний, а на обід немає нічого, крім сухої соснової шишки та кількох шматочків змерзлої кори. Шлунок у коника знову повний, і він готовий знову заспівати. На прощання він співає особливу пісню для мишенятка та його матусі. Сухі соснові шишки та кора. О, який жах! Матусю, чи не лишилося чогось поїсти? До Тіма раптом повернувся апетит. Звісно, мій маленький, іще є морква і шматочок сиру. На щастя, сьогодні ввечері матуся приготувала щедру вечерю. Тім з'їв усе до останньої крихти і задоволено облизав вуса. Навіть матуся радіє, її дитина засвоїла урок. Матусю, я більше не буду відмовлятися від супу. Як згадаю цього бідолашного коника й інших лісових тваринок. Сухі соснові шишки й кора. Ой, мамо. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.